Перший день Великої війни застав Хливнюка по дорозі до Києва. Він саме повертався з гастролей у Маріуполі та Мелітополі. Гурт «Бумбокс» був останнім, хто давав концерт у тепер вже знищеному російськими окупантами Маріупольському драматичному театрі. Співак згадує, що в перший день Великої війни він думав найперше про безпеку та евакуацію рідних. Після того, як його діти, 11-річний син Іван і 8-річна донька Олександра разом із колишньою дружиною були у безпеці, він взяв до рук зброю і пішов воювати добровольцем до підрозділу «Софія» батальйону ТОР тактично-оперативного реагування управління патрульної поліції столиці. Важко уявити, що саме відчуває людина, яка замість звичного мікрофону та гітари змушена стискати в руках автомат, бачить зруйновані окупантами житлові будинки вбитих українців та разом із побратимами відловлює ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Як і те, що автор прекрасних ліричних пісень Андрій Хливнюк йшов під кулеметний і мінометний вогонь росіян під Києвом. Ще 11 років тому Хливнюк разом зі своїм бумбоксом був одним із найпопулярніших співаків у Росії. 17 років тому московська фірма «Моноліт» випустила два його альбоми «Меломанія» та «Family Business». Продюсером гурту «Бумбокс» став популярний російський телеведучий і продюсер, колишній киянин Олександр Цекало. Український виконавець був бажаним гостем російських фестивалів, концертних залів і вечірок. З ним за честь вважали селфитись представники кремлівської еліти та їхні діти. Від нього шаленіла російська публіка і здавалося, що зробив він хоча б один крок назустріч московським продюсерам, і його життя раз і назавжди зміниться. Життя, у якому назавжди залишився титр «Андрій Хливнюк – російський співак», а у кишені паспорт з двоголовим орлом. Але цього не сталося. Так, він об'їздив Росію вздовж і поперек. Так, він отримав усі найвищі музичні нагороди в тамтешньому шоу-бізнесі. Так, на його концертах побували мільйони росіян, а дівчата, за його ж власним зізнанням, під його пісні йшли під вінець. Але він був і залишився українським співаком. Лідер бумбоксу одним із перших підтримав Революцію Гідності. За кілька місяців після цього, коли Москва анексувала Крим, Хливнюк відмовився від виступів у Росії. Коли росіяни вже окупували частину Донбасу, співак запитав своїх російських фанатів на своїй сторінці у Фейсбук, чи вважають вони його фашистом і чи потрібно його рятувати за допомогою військової техніки. Серед коментаторів, які підтримали співака, опинилися й ті, хто щиро вважав, що Хливнюка зомбували українські фашисти.